Чуваки, ми будемо довго тут добарашитися, бо ми їдемо навіть не туди. Ніч, і тому нічого не видно. Але ми включили фари за допомогою такого мотора. І ми вже, ти вже точно переміг в перегонах. Ти в попередньому відео своїм клоном. Ну так, звичайно. А ти що думала, що я просто так переганявся і все? Ну так, ну але трошки. Тільки не кажи нікому, добре? Добре. Чекайте, а що це за звук? Я не знаю. Це знайомий мій звук. Це що, сиреноголовий там серед ночі гуляє? Я шосту частину не хочу робити. А чуваки, може це і буде і справжній? Він що, йде на нас? Швидко втікаємо. Виїжджаємо. Напевно, ми вже заховалися. Отак. Точно відео скінчилося. Ну, я мав на увазі звука, не відео. <laughs> Да. А, чекайте, друзі, ми, напевно, вже відстали, ми звук вже не чуємо. Так, схоже, що так. А що там тримає?